Дня. Комунальний заклад позашкільної освіти «Країна мрій» за звітний період здійснював свою роботу відповідно річного плану роботи. Станом на 1 січня 2023 року у закладі перебувало 352 дитини. Станом на 1 січня 2024 року ця кількість збільшилась на 682 дитини, що становить 26,6% від загальної кількості дітей шкільного віку у громаді. Порівняно з попереднім роком кількість дітей, охоплених гуртковою роботою, збільшилась на 11,6%. Це пов'язано в першу чергу зі збільшенням кількості гуртків, що працюють на вісьми закладах освіти Димерської громади, також зі збільшенням фінансування та облаштування укриттів для проведення очних занять. У 2023-2024 році були відкриті нові гуртки: молодіжний клуб, спортивне орієнтування, історичне краєзнавство, шахмати, гурток «Ферзь», «Здоровим будь». Гуртки на базах освітніх закладів освіти Димерської громади працюють відповідно договорів про співпрацю. Гуртки, що працюють на базі закладів «Країна мрій», відвідують діти переважно молодшого та середнього шкільного віку. Серед вихованців є діти сироти, напівсироти, діти соціальних категорій, переселенці, діти воїнів, діти з особливими освітніми потребами. Гуртки, що працюють на базі закладів освіти, відвідують діти переважно молодшого та старшого шкільного віку. У 23-24 навчальному році у комунальному закладі «Країна мрій» налічується 32 гуртки, 49 навчальних груп.
Скільки починали було?
9.
9. Зверніть увагу, 9 і 42.
На базі закладу «Країна мрій» працює на сьогоднішній день 9 гуртків. Хочеться, звичайно, більше, але ми не можемо, тому що заклад маленький, тому розширюємо мережу гуртків на базах закладів освіти. Заклад проводить свою діяльність за наступними напрямками роботи: художньо-естетичний, туристсько-краєзнавчий, науково-дослідницький, дослідницько-експериментальний, фізкультурно-спортивний, військово-патріотичний, соціально-реабілітаційний та гуманітарний. Найрезультативніші гуртки за якісними та кількісними показниками є гурток «МАН», керівник Косько Тамара Михайлівна, військово-патріотичний клуб «Легіон», керівник Сологуб Андрій Олегович, студія хореографічних мініатюр «Пролісок», керівник Нетекша Олександра, гурток спортивного орієнтування, керівник Михайленко Олена, гурток «Талант», керівник Кадубенко Вікторія Сергіївна, гурток «Тайфун», керівник Рудий Олексій Дмитрович, гурток з футболу «Лідер», керівник Костюченко Олександр Андрійович, творче об'єднання учнівського самоврядування «Територія успіху», керівник Козійчук Валентина Валерівна, гурток «Історичне краєзнавство», керівник Осадча Людмила Вікторівна. Освіта педагогів: 25 керівників у нас з вищою освітою, 7 керівників з загальною середньою освітою.
Свою діяльність керівники гуртків здійснюють відповідно адаптованих програм, затверджених Міністерством освіти і науки України, комунальним навчальним закладом Київської обласної ради Київський інститут післядипломної освіти. Основні напрямки методичної роботи служби закладу – це інформаційно-методичний супровід педагогічних працівників, організація науково-методичної роботи в закладі, проведення методичних об'єднань, засідань та методичних рад, участь у вебінарах, семінарах щодо організації освітнього процесу позашкільного закладу в умовах війни, психологічної підтримки всіх учасників навчального процесу, проведення територіальних етапів творчих конкурсів, розширення та налагодження співпраці з іншими позашкільними закладами Київщини. Для всебічного розвитку вихованців були проведені виховні майстер-класи, благочинні акції на підтримку Збройних сил України. Зокрема, гуртківці долучились до виготовлення маскувальних сіток, збору матеріалів для виготовлення окопних свічок, розпалювальників, виготовлення листівок, сувенірів, розпис відпрацьованих військових боєприпасів на аукціон. Гуртківці військово-патріотичного клубу «Легіон», що працює на базі Литвинівського ліцею, організували майстерню теплоти по виготовленню термічних грілок для Збройних сил України та брали участь у зборі закупівлі дронів «Пташка» на ЗСУ. Налагоджується у нас співпраця з вихованцями комунальної установи «Інклюзивно-ресурсний центр» Димерської громади. Для дітей з особливими освітніми потребами був проведено майстер-клас, розважальну програму до Дня Святого Миколая. Керівники вокальних гуртків та вихованці лялькового театру також відвідали Всеукраїнський центр комплексної реабілітації з осіб з інвалідністю зі святковою програмою до дня відкриття сезону. Встигаєте, да, переглядати?
Да, так, сила є.
І тут теж.
Працівники та вихованці закладу, зверніть увагу, будь ласка, прийняли за 2023 рік участь у 112 заходах та 10 спортивних турнірах. За звітний період у 2023 році діти Димерської громади прийняли участь у понад 20 конкурсах різних рівнів. Одним з пріоритетних напрямків роботи адміністрації працівників закладу залишається створення безпечних умов та зручних умов для навчання вихованців, залучення їх до цікавої творчої діяльності, безперервної роботи закладу, виявлення та розвиток обдарованих вихованців, психологічна підтримка всіх учасників процесу. Вперше в практиці роботи позашкільного закладу у 2023 році були організовані літні активності. Керівники гуртків проводили майстер-класи, квести, спортивні ігрові та розважальні програми. Традиційно прийняли участь у комплексній програмі до Дня захисту дітей. Працівники та вихованці за підтримки Димерської селищної ради долучилися до нового виду роботи. Це був турне населеними пунктами Димерської громади.
Було дуже для діток, знаєте, таке, це перший раз у нас таке було, що ми давали 3-4 концерти в день. Але це було цікаво і пізнавально. Порівняно з попереднім роком значно покращилась матеріальна база закладу, продовжується співпраця з благодійними організаціями, приватними підприємцями. За сприяння благодійників придбано в 2023 році три шафи купе для навчальних кабінетів гурткової роботи, стільці, стіл, жалюзі, якісні канцтовари, тенісний стіл, два ноутбуки та 10 планшетів. Проведено частковий ремонт фасадної стіни, генератора, ремонт наявної комп'ютерної техніки. За умови покращення безпекової ситуації заклад планує проведення на базах навчальних закладів освіти та культури виїзні майстер-класи, концертні програми, покази лялькових вистав, виставок творчих вихованців. Створення віртуальних екскурсій. Це в нас ми плануємо створити віртуальні екскурсії музеями Димерської громади, які є на базах закладів освіти. Також налагодження творчих зв'язків з обміну досвідом позашкільної роботи між громадами. Підсумовуючи роботу закладу за 23 рік, хочу відмітити, що заклад продовжує розвиватися, працювати, та що є дуже важливо на сьогоднішній день. Навіть в умовах воєнного стану розширюється мережа гуртків, оновлюється матеріально-технічна база, втілюються творчі ідеї, налагоджуються взаємозв'язки з громадами. Дякую за увагу.